Мої вітання всім, хто дивиться бабусіни смаколики, ми з України. Хочу усіх подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні разом з вами приготую смачний сніданок. Для цього мені знадобиться хлібчик, я вже його в тостері підсмажила, яйця, салатна синя цибулька, риба, лосось, це е, сухого домашнього посолу, сир Філадельфія, помідорки, рукола, авокадо, сік лимона, оливкова олія, сіль і перець. Для початку я буду смажити яйця. Яйця обов'язково перед тим, як готувати, треба помити. На яйця сіль і перець. У мене авокадо маленьке, називається міні. Вони у нас продаються на кілограм. Тут і кісточка ось така маленька. До авокадо додаю лимонний сік. Тут у мене четверта частина лимону. Ось таке пюре вийшло. Поки відставляю. Беру цибульку. Я візьму половинку, бо ціла буде забагато. І дрібненько нарізаю. Додаю оливкову олійку, перець і сіль. І все гарненько перемішую. На хлібчик наношу сир. У мене одні шматочки більш підсмажені, інші менш. Зверху авокадо з цибулею.
Сюди викладаю рибку, помідорки чері, гілочка руколи. Ось такий швидкий і смачний сніданок ми з вами сьогодні приготували. Кава вже готова. Зараз будемо смакувати. Смачний сніданочок.
Дякую. М, яке воно добре.
Та яке воно корисне.
Дякую.
Смачного!
Дякую, дякую.